Щось не так, щось не так у місті. Люди мовчазні. У чергах ніхто хто й не сміється. Навіть бабуся біля під'їзду не бурчала сьогодні. Наш народ засмучений, це вже майже епідемія суму. Треба діяти. І терміново. Скликай головний канчим, хай мої найкращі лікарі.
Я тут. Я тут сьогодні. Я врятувала ведмедика і поспілкувалася з сумною лялькою. І видала пігулки від нудьги. Смішинки, і спрацювало.
Відмінно наступна.
А в мене сьогодні чайна терапія. Двоє пацієнтів м'ясно один з лимоном. Після обійм і казки всі здорові.
Занеси в протокол казка та чай овсяне лікування. Далі.
У мене стабільний стан. У п'яти ляльок, один сміючий тато і бабуся, яка знову повірила в мультики. Оцінка ситуації – покращення.
Молодці, ви всі сьогодні добре попрацювали. Наш пацієнт усміхається. Світ став трішки тепліший. Але в мене таке відчуття, ніби ми щось забули.
Ми забули дати бинти в пральню.
Може, я забула зачинити аптечку?
Може, я комусь не дала цукерку?
Згадав сьогодні ж день медика, а ми ще нікого не привітали.
Точно! Як ми могли забути?
Ми з вами дитяча команда, але десь поруч із нами справжні лікарі. Вони рятують щодня безвихідні справжні герої у білих халатах.
Ви поруч, коли страшно.
Коли болить?
Коли потрібно добре слово та надія.
До, дорогі медики.
Ми бажаємо вам багато сонячних днів.
Щоб у аптечці завжди був потрібний сироп.
І щоб у житті було більше усмішок, ніж градусників.
Дякую вам, що дбаєте про нас!